Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах бійці, мов хижа зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Монструозна акула.
Швидше, мої хоробрі, наш капітан буде в захваті, коли побачить субмарину та й без дітей. Моє славне майбутнє починається тут. Ем.
Крр, крр. Щось не дуже чисто, як на мене. Хм. Працюйте старанніше, інакше будете чистити зуби акулам. Крр.
Ця папуга починає мене дратувати.
Не злись, Хелен. Тео, напевно, дістався до Білого королівства. Ще трохи, і ми позбавимося цих злих піратів.
А раптом Тео не повернеться, Бене?
Тео завжди повертається.
Не знаю чому, але цього разу у мене дуже погане передчуття.
Бауер Тео тоне.
А вони всередині непритомні.
Тео, Гуго, прокиньтеся!
Куди подівся цей хлопець?
Не знаю, але всі акули пливуть у той бік.
Тоді за ними зловимо.
Тео, ти мене чуєш?
Де я? Що сталося?
Тео, ти в порядку?
Нібито так. Ти в порядку, Гуго? О, ні. Аквабауер зламався.
Акули збираються атакувати.
Обережно, Тео. Ти повинен звідти вибратися.
Аквабауер не працює. Можете вимкнути акул?
Не можу, хтось керує ними з іншої кімнати.
Машинне відділення. Звичайно, саме там знаходиться командний пункт для акваріума. Ходімо зі мною.
Так, малий, не рухайся і просто почекай, і акули тебе зловлять. Ва-ха-ха-ха-ха.
Вони розбивають скло. Нам потрібні нутрі сили. Хм. Давайте подивимося, хто сильніший, ви чи сила йогурту?
Якщо ці акули не справляться, ми допоможемо торпедами.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ти такий злий, Зак.
Це ти жахливий чорнявий.
Негайно відкрийте ці двері.
Давайте, знищіть цей аквабауер. Швидко!
Хм, хм, хм. Щось блокує двері з іншого боку.
Якби тільки у нас були нутрі сили.
Хм. Легко. Тепер у нас є продукти з різних королівств. Бананові смузі та варені яйця дадуть вам енергію, силу та міць. Ага, що змусило тебе піти на таку дурість, Тіно?
Ну, якщо так цікаво, то доведеться мене зловити.
А? Ми її зловимо.
Чи можеш ти контролювати акул?
Так, зараз, якщо знайду потрібну клавішу.
Гуго, я більше не можу триматися. Скло ось-ось трісне. О, о, акули зупинилися, чи вони планують щось інше? А, а.
Тепер наша черга. Запускай торпеду, чорнявий.
Ха-ха, ось і вона.
О, ні! Що тепер? А? А? О, о.
Тепер акули нападуть на нас?
Нам би краще забратися звідси, Заку.
Так, чорнявий, пора тікати.
А? А?
Тепер ти скажеш мені, чому нападала на мого брата?
Я не маю нічого казати такому малюку, як ти.
Я не малюк.
Ви всі надокучливі діти. Я пам'ятаю, що ви зробили зі мною минулого разу. І ви всі за це заплатите. Хм?
Сподіваюся, тобі сподобається поплавати з рибками. О! Схоже, їм потрібна допомога. Ти зможеш дістатися до них?
А. А. Нам потрібно плисти на поверхню, Гуго. А? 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 Я тут, ви, брехливі близнюки! Невже не хочете мене спіймати?
Ти весь брудний, Заку.
Ні-ні, це ти огидно брудний, чорнявий.
Замовкніть обидва! Ненавиджу цих дітей!
Ось, Тео, візьми рушник, щоб не застудитися.
Ці троє просто божевільні, вони зіпсували гонку тільки щоб упіймати мене.
Будь певен, вони отримають по заслугам, але тобі є про що турбуватися, Тео. Ганс утік на субмарині.
О, ні! Ми не можемо дозволити Олександру отримати субмарину.
Ви дозволите взяти аквабавер, щоб наздогнати їх?
Так, але Ганс, мабуть, дуже далеко. Якщо ви хочете наздогнати його, вам знадобиться потрійна швидкість. Але зачекайте, у мене є ідея, і це може спрацювати.
Ці прекрасні риби нагадують мені акваріум моєї богині в Білому королівстві. Чому вона мене зрадила? Чому? Ми були ідеальними один для одного. Ви не знаєте, як вам пощастило, що ви ніколи не відчували біль розставання з коханою людиною. Що з вами двома?
У нас теж болить серце.
Наші серця теж розбили матрьони.
Вони були такі гарні. Моя була в жовтій сукні.
А у моєї була впадина між передніми зубами. Я так за нею сумую. Дійсно. Хіба вона не красива?
Чому кохання має бути таким жорстоким? Чому? Чому?
Ти можеш керувати акулами за допомогою цього джойстику. Це потроїть швидкість аквабауеру.
Гу, тепер я буду керувати. Тобі доведеться сісти на коліна Ніні, щоб вистачило місця.
У субмарині є закритий відсік для входу і виходу аквабауерів. Це дозволить вам легко проникнути, не привертаючи уваги.
Удачі вам, мої дорогі!
Як же нудно, коли нікого відправити прогулятися по дошці.
Це правда, мій пернатий друже, але обіцяю своєю бородою, що скоро у нас буде багато гулящих по дошці.
Можна ще відправити прогулятися за борт чахлика, ну для початку. А!
Ви ніколи не зробите такого, босе. Я вам потрібен.
Потрібен мені? Хм.
Я викину тебе за борт. Іди сюди, іди сюди. А!
Ні, босе, допоможіть мені.
Ахахахаха! Залиш його, він мене смішить. Ми викинемо дітей за борт, щойно вони повернуться із субмариною.
Це буде вечірка для нас і для акул. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
А?
Бене, нам потрібно знайти їжу, або ми в біді.
Маєш рацію, я вже помираю від голоду.
Я не про це. Олександр хоче кинути нас до акул. Нам потрібні нутрі сили.
Подивись, кок вже несе обід.
Гей, ви голодні, ідіть їсти смажену смакоту.
Ой, Ганс і Ганс молодший змушують піратів їсти лише смажену їжу. А нам потрібна їжа з нутрісилами.
Можливо, на кухні є здорова їжа.
Гарна ідея! Іди подивись, а я перевірю решту корабля, але будь обережний, щоб тебе не спіймали.
Ноузе? Що ти тут робиш?
Нічого, нічого, я просто... Постривай. А ти що тут робиш?
Ага, не спорите по моїй кухні, а?
О, мамо, знову я попав.
Він шукав їжу, хапай його. Відведемо до капітана, подивимось, хто тепер піде по дошці. Хе-хе-хе.
Я, Олександр Синя Борода, навіть після смерті не перестану плавати морями в пошуках каменю Нептуна. Отже, це правда, Алекс одержимий духом пірата Олександр Синя Борода. Ось чому він полює за блакитним каменем.
Агов! Що ти робиш у каюті мого капітана?
Нічого, я помилилася дверима.
Зловмисник, зловмисник! Цього разу ти точно підеш по дошці.
Зупинись, ти робиш мені боляче!
Капітане, подивіться, кого я знайшов на кухні. Я ж попереджав вас, він збирався з'їсти їжу, щоб напасти на нас.
Ця маленька злодійка рилася у вашій каюті, капітане.
Я нічого поганого не робила.
Отже, ти вирішила прогулятися по кораблю, так? Тоді подивимось, як тобі сподобається прогулянка по дошці. Ха-ха-ха-ха.
А, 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 а.
Чому любов така жорстока? Якщо ви двоє тут, то хто ж керує субмариною?
Що тут відбувається?
Клюві, ти щось бачиш?
Ні, капітане, нічого не видно.
О? Щось вдариться об дно корабель, капітане, але я не бачу що.
Якщо ти не знаєш, то піди і дізнайся.
Ідіоти!
Е...
Через вас ми збилися з курсу, і тепер ми заблукали.
Е? Ге? За моїми розрахунками ми прибули.
Що ти маєш на увазі? Ми прибули.
Дивіться, це піратський кок. Думаєте, він приніс нам обід?
Е? Ви смажені дурні! Еу, невже не бачите, що ми прямо під галеоном? Піднімайте цю субмарину!
Це субмарина, босе.
Та-дам!
Тату, тату, ти повернувся.
Капітане, дозвольте мені піднятися на борт, щоб докласти про мої великі справи. Еу. Еу.
Де Тео та Ніна?
Я здійснив неймовірний подвиг і позбувся цих дітей.
О, о, ні!
Гансе, мушу зізнатися, я не очікував багато від тебе, як для людини з такою кількістю фритюру в голові.
Завжди до ваших еу, послуг.
І на честь цього ми попросимо дітей, які залишилися, пройтись по дошці.
Ура! Ура! Це вечірка!
Нарешті, босе, ми позбавимося всіх цих дітей назавжди.
Придумай щось, Хелен. Що нам робити?
Нічого не вдієш, Бене. Без Тео наша місія завершена. Іншого виходу немає.
О, мамочко моя.
Нарешті, я вже боявся, що з цієї дошки ніколи не струсять пил.
Ви це зробили, босе. Ха-ха-ха-ха.
Ще дві перемоги у вас, капітане.
Ха. Клюві, принеси карту з моєї каюти. Тепер, коли у нас є субмарина, час знайти мій камінь.
Секунду.
Не хочу перешкоджати вашому відплиттю, капітане, але чи не маєте ви для мене нагороди?
Твоя нагорода – залишитися тут і наглядати за галеоном, поки мене не буде.
О, добре! Цього разу ми будемо разом.
Не поспішай, хлопче. Ти підеш зі мною, щоб переконатися, що твій тато не попливе з моїм галеоном. Залазь на субмарину.
Тату!
Все нормально. У, роби те, що каже капітан.
М.
У. У.
Ох, з вами все гаразд.
Звісно.
А я приніс маленький подарунок.
Нутріпад!
Він не лише працює знову, тепер він не боїться води.
Чудово! Як щодо яблучного соку і сендвіча з ростбіфом?
О, корисна смакота!
Готові повернути субмарину?
Босе, тепер, коли ми позбулися дітей, чи можемо ми повернутися до Грандленду?
Мовчати, чахлику. Повний вперед і зупиняйся лише тоді, коли дістанемося до місця.
Гей, Алексе, підкинеш нас до Лазурного королівства.
Ви тут?
Схопіть цих дітей.
Готовий!
Тобі ж ця швабра дуже подобається, правда?
А, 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 а.
Ха!
Ау, обережно з моїм красивим синім пір'ям.
Що це було? Здається, це було зовні.
Допоможіть, о ні! На нас напали монстри! Ха-ха-ха!
Озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Ролі озвучували Тарасенко Роман, Усов Костянтин, Криворучко Тарас, Супрун Олександр, Якименко Денис, Хариморза Катерина, Корнієнко Артем, Варграцька Яна, Варигота Даниїл, Білоножко Вікторія, Рибакова Ліза, Комарніцький Владислав, Сидоренко Вікторія, Юганова Марія, Делар Дмитро, Петрагін Михайло, Сотников Іван, Севко Валерія, Литовка Уляна, Малєтін Давид, Гончаренко Марічка, Левченко Ілля, Яворович Наталія, Дем'янова Катерина, Вільховий Єгор. Переклали Яна Гаца та Комарніцька Вікторія, режисер дубляжу Делар Дмитро, звукорежисери Бакаєвич Костянтин та Вінниченко Віталій.